Так, ну що, привіт всім, хто вже підписався на канал Autodesk in UA в Телеграмі, а хто ще ні, тільки планує. Сьогодні я хочу вам розповісти про Autodesk Desktop Connector. Чому саме сьогодні? Ну, недавно вийшло оновлення, ось ви тут можете подивитись. 8 травня вийшло оновлення, яке вирішує декілька питань. Це проблеми були з синхронізацією документів Microsoft Office або там з перейменуваннями, так тут написано. Ось, але мене зацікавило дещо інше. Тут версія від 13 квітня, і найважливіше, що там є, то що можна змінити у робочу область, де зберігаються файли ваші. Тобто в 15 версії це вже було давно, а коли вийшла 16 версія, до речі, якщо у вас є питання, чи слід переходити на 16 версію для з'єднання робочого стола Autodesk Desktop Connector, то можете почитати тут. Ну, мене зацікавило, як це змінити робочу область, і, в принципі, я це зробив. Але тут написано, що спочатку треба відключити синхронізацію тих проєктів, які вже у вас є, а потім змінити робочу область і далі знову підключити проєкти для синхронізації. В принципі, все працює. Давайте я вкратце покажу, як це можна зробити, щоб це зробити. Я вже, в принципі, це зробив, але покажу. До речі, не саме очевидне місце, де це можна <laughs> цю кнопочку зробити, вона в меню Help. Отут правою кнопкою нажимаємо, натискаємо на Autodesk Docs, тут є Help, і далі ми Change Workspace. Вже пише таке повідомлення, що ми не можемо цього зробити. Чому? Бо у мене є синхронізація проєктів. І ось якщо ми подивимося, то у нас тут є Upload Select Projects, і тут показані проєкти, які в мене синхронізуються. Зараз показую, що два проєкти в мене синхронізуються. Тобто спочатку їх потрібно відключити. Давайте так відключимо. Все, відключили. Далі знову йдемо в Help, Change Workspace. І ми зараз можемо змінити цей workspace. І тут ми можемо зробити нову папку, туди підключити, вставити. Ну, тут вже Можна це зробити самостійно, там вже не так складно. Вибираєте папку і знову перезапускаєте, перезавантажуєте Desktop Connector, і все у вас буде працювати. Тож, підключайтесь на мій канал, і ми будемо з вами розглядати багато такого цікавого і нового.